Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – валідація сутності, анотація PositiveOrZero. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити модуль Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати анотації PositiveOrZero. Отже, PositiveOrZero – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було не суворо позитивним числом, тобто 0 вважається дійсним значенням. І для початку давайте ознайомимось із нашим класом Person. Це є сутність, ID автогенерація поле ID, first name, second name і поле balance, а також геттери і сеттери. Над полем balance у нас є анотація PositiveOrZero. Давайте перейдемо всередину. І так, в нас PositiveOrZero так, annotated element must be positive number or zero. Або позитивно, або мати значення 0. Використовується ця анотація з такими класами, як BigDecimal, BigInteger, а також byte, short, int, long, float і double і їхніми. А тут написано respective wrappers, тобто класами-обгортками об'єктного типу. Byte, short, integer, long, float і double. І так, якщо в нас об'єктні типи, ці врапери або ці два класи, то null теж є валідним значенням. Добре. Давайте перейдемо в сервіс. Звертаю увагу на дві речі. Перше, ми створюємо Validator Factory, а потім клас Properties під ключем javax Persistent Validation Factory. У нас буде значення це Validator Factory, а потім, коли ми створюємо Session Factory через Configuration, в метод addProperties ми туди кладемо ці properties. Друге, в метод setProperty під ключем Hibernate HBM2 DDL Auto у нас значення update, а це означає, що на базі наших сутностей типу person буде створена таблиця, якщо її немає. В нашому випадку немає, тому вона буде створена. Або якщо таблиця вже створена і сутність буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Добре, давайте запустимо і подивимось, який запит до бази даних буде створений. І так, create table person. Так, поле ID, balance, first name, second name і primary key у нас по полю ID. Йдемо в нашу базу даних, оновлюємо. Таблиця створилась. Ось так вона виглядає. Добре.
Давайте тепер зробимо збереження. Заходимо в метод save. Всередині сесії і транзакції створюємо клас person, об'єкт person, сетимо йому first name, second name і balance. Далі у сесії викликаємо метод persist, кладемо туди нашого person, потім transaction commit і session close. Давайте запустимо і подивимось на результат роботи нашого методу insert into person, balance, first name, second name, values. І ось такі ось значення. Давайте зайдемо в person, подивимось. Так, view data, all rows, дивимося. 1 100, first name, second name. Є. Запис створений. Ну що ж, у нас positive or zero. Тобто значення 0 теж повинно бути валідним. Давайте зробимо. Так. Дивимось. Є. Ну що ж, залишився третій варіант. Робимо якесь мінусове число, мінус 45. Баланс, в принципі, не може бути мінус 45. Ми не беремо кредитів. Дивимося, як відреагує валідатор. І так, у нас помилка. І що ми бачимо? Must be greater than or equals to 0. А у нас тут негативне значення, тож запит на створення навіть не піде. Валідація спрацювала. Отже, якщо ви хочете, щоб ваше поле числового значення мало тільки позитивне або 0 значення, вам треба використовувати анотацію PositiveOrZero. Всередині анотації ви можете ознайомитися, з якими класами і примітивами, а також їхніми обгортками працює ця анотація. Також, якщо ви використовуєте вже об'єктні типи, а не примітивні, то якщо не буде ніякого значення, тобто null, це теж є валідним значенням. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.